Але не всі зараз в Києві на сьогодні. Тим ми маємо Так, Вікторія Нуланд. Вона сьогодні не в Києві, але я так розумію, буквально двіх днів тому вона була в Києві. Тепер хочу представити тим, хто може її не знати. Ставо на заступник держсекретаря з політичних питань, що означає, вона є політичним директором державного департаменту, але вона має. Абсолютно видатну біографію, от в ході якраз в часи цього вторгнення, яке розпочалося в 2014 році. Вона займалася питаннями зв'язків з Європою при держдепартаменті. Вона була послінею до НАТО. Так що вітаємо вас. Дуже рада всіх вас бачити. Дуже шкода, що я не з вами в Києві. Це абсолютно чудовий дивовижний візит разом з секретарем Блинколем. І було чудово побачити всіх наших союзників в Брюсселі в їхніх зусиллях на підтримку країни. Ну, моє перше запитання власне стосовно першого візиту, то, візиту до Києва два дні. Тому тому це ж не перший візит. Чи ви дізналися щось нове? Щось таке. Що вас окремо зацікавили, і яке далі ви поставили в центр перемовин і дискусій в Брюсселі на підтримку України? Ну, перш за все, я хочу подякувати форум за це запрошення. Я... Я бачу принаймні голови багатьох моїх друзів. Обличчя я бачу тільки ваше. На жаль, Ну що ж, я думаю, цей візит був дуже важливий для секретаря Блінкіна. бо він мав нагоду а на початку навчального року і. Цих після шести місяців цієї винесла війни зустрітися з президентом Зеленським з міністром закордонних справ паном Колебою, сісти і узгодити так би мовити позиції. Де ми зараз як сполучені штати і союзники можуть продовжувати допомогу. І ви знаєте, що нічого. Такого візиту не, не залежить. Я від початку війни um, said, до Києва не їздила. Ви це зазначили. Я знаю власне цю Україну дуже добре. Перше я приїхала в Україну. Мені було десь двадцять чимось. Я тоді в Одесі працювала в дитсадку. стажувалася. Так що мабуть, ви можете зрозуміти розумом державу, яка водіє. Але you know, бути поруч з тими абсолютно мужніми хоробрими людьми. Це дещо абсолютно інше. Ми звісно, провели дуже о, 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 консультації із урядом з президентом Зеленським, пан Блінк, власне тоді планував поговорити про. Тих, хто постраждали від бойових дій, він хотів подивитися на зустрітися з дітьми в лікарнях з їхніми батьками. Він відвидав ірпіні. Ми бачили це абсолютно без будь-якого вибору жорстокість, яка була застосована до. Цивільного населення нам вдалося побалакати з батьками дітки, які збираються до школи, з дітками, які втратили своїх батьків на передовій, і це ще раз підкреслило важливість нашої налаштованості нашої відданості справі допомоги Я не знаю, чи чи ви чи ви пам'ятаєте, чи ви займалися точно рік тому, але і я не пам'ятаю. Але я можу точно сказати, що я був на конференції ЄС. Якраз такий самий діалог нас був і якраз це було рівно рік тому. Очікував я на той час, що відбудеться така повномасштабна війна менш ніж за 6 місяців. Я цього не очікував. А ви? Що сталося? Чи можна було цьому якось запобігти? Ну, власне я пригадую події річної давнини десь якраз залишалося три місяці до зустрічі президента Байдена з Путіним. в Женеві. Ми намагалися встановити стабільніші. Не стосунки, включно з пропозиціями нашої допомоги в на тоді замороженому конфлікті в Донбасі. три-чотири тижні по тому я була з вами тут. Я відправилася до Москви в рамках своїх робочих завдань, щоб відстежити наслідки цієї розмови між президентами. Ну і я з паном Козак. Ко мала розмову з іншими і я дуже чітко відчула, якщо я запитала, якщо ви готові серйозно обговорювати Україну, то штати готові допомогти. Але я повернулася і сказала, що росіяни не готові до серйозних розмов. Далі ми почали отримати дані. Який насторожили дуже нас і стало основою для застережень попереджень як для українців, так і для наших союзників про накопичення дуже великих сил на кордонах України. Чи можна було це зупинити? Цьому запобігти? Я глибоко переконаний, що Україна і ми, і наші союзники. Дуже інтенсивно uh, you know, намагалися цьому запобігти Власне, можливо, і президент примен могли намагалися, але coming, Москва. І коли ми знали, що вторгнення оформнеми ночі, ми запропонували інтенсивні переговори uh, Росіяни, тільки на один раунд погодилися. Um, Мабуть, що кра. Аще приготуватися до війни не просто щоб потягти час, але ніколи серйозних розмов стратегічного рівня з ними не вийшло. Єдиний їх варіант був це запустити цю криваву набійню бійню тобто що враз не керує путіним, який розпочав цю війну. Я не знаю. Тут важко сказати, що сталося в якийсь момент. Якийсь відбувся сув, але підручники історії обов'язково буде це аналізувати зараз. Герої минуло місяців війни. Росіяни просувалися, українці героїчно воювали. Зараз ми знаємо, що українці перехопили ініціативу цієї війни, Росіяни перейшли до оборони. Я думаю, що нам час поміркувати про запитання. Чи ми готові до перемоги і в чому її суть? Чому має полягати власне перемога? Ну я думаю, всі ви чули вчора від Джека Салівана, Ми твердо переконані в тому, що а це те, що мають вирішувати Україна її демократично обране керівництво. Коли президент Зеленський скаже, ну будь-яка війна закінчується перемовинами дипломатичними, але коли саме настане час сідати за цей стіл переговорів, як має виглядати кінцевий стан цієї війни? Це має вирішувати українське суспільство. Ми можемо тільки сказати, що ми завжди будемо надавати найрішучішу підтримку. А позицію України, що звісно, ці події необхідно повернути в іншому напрямку, і тут ми зробимо все можливе, якщо такий успіх відбудеться і Сядуть сторони стіл переговорів, чи ви маєте бачити можливість якогось реалістичного майбутнього стосовно нових стосунків з Москвою? Ну, я дуже конкретно можу запитати: в листопаді не відбудеться зустріч великої двадцятки на Балі в Індонезії. Буде президент Байден готовий сісти за один стіл. І обговорювати питання з путіним. Чи пройшли ми той момент, коли діалог все ще залишається можливим? Ну звісно, ми пройшли дуже довгий шлях, тому що ми все ще маємо десятки тисяч російських солдат та їхніх прибічників, які намагаються дійснити тиск на Україну і які окупують великі території України, допускають дуже жорстокі ті не тільки військових, але і застосовують катування і жорстокі до цивільних. Ну те, що стосується бані. Ну, якийсь час, правда, мене до того моменту, коли це почнеться, поки що я не бачу ніякої цікавості до Путіна з боку нашого президента. Коли буде приїзд на Балі, я чула, що ніби Путін збирається теж приїхати. Я думаю, це дуже важливий захід для вільного світу. Якщо він з'явиться, то я думаю, лідери мають дуже прямо повідомити його про своє бачення щодо того, що сталося, що відбувається в Україні. Про порушення всіх можливих і неможливих принципів під якими підписи навіть ще ще радянський союз підпис підписував цілу носку відповідних документів, які повністю порушені Росією. І Ми переконані в тому, що за певних обставин ми будемо мати. Дуже глибокою єдність вимагаючи виводу військ з України, але він поки що не зробив жодного кроку і жодного знаку щодо того, що він розумію. І але це одночасно руйнує майбутнє його країни. Ну це власне мене виводить на навіть питання цього. Зібрання великої двадцятки до позиції решти світу. Ми знаємо, що дуже багато хто висловлює підтримку України, але є інші нації, там Індія, скажімо, Південна Африка, Індонезія. Не вони заявляють, щось на кшталт, що це не наша війна. Ми не хочемо знов підкорятися сліпо заходу. При цьому російська дипломація намагається ще більше розпалити очі нечуття. Там буде на двадцяті багато. Представників цих країн, що треба робити, що можна зробити для того, щоб залучити ці країни до більш чіткої позиції стосовно Росії в більш тривалому тривалій перспективі. Дякую за це запитання. Якраз се ми окремо обговорювали з паном президентом Зеленським та його урядом. До нас буде за 10 днів зібрання генеральної асамблеї далі відбудеться зустріч на балі. Ми дуже активно працюємо з країнами світу, зокрема з південними країнами Олена ті Багато країн давно залежать від радянського союзу, чи Росії. скажімо, ті які одепененсіяким Росія будувала якісь електростанції, ті, які залежать від російської. Нафти але при цьому ми дуже інтенсивно, як Україна, працюємо для того, щоб чітко побудувати аргументацію щодо того, що така залежність від Росії є небезпечною. не можна. І наш стратегічний обов'язок це пояснити іншим країнам, коли Україна б'ється не тільки за свою власну свободу, але за базові принципи хартії ООН територіальний суверенітет та незалежність країни як штат Індія, Саудівської Аравії також мають бути дуже глибока зацікавлені в дотриманні цих принципів. І Я думаю, що в цьому зацікавлені найбільші економіки світу. Так що. Рипс собі, and, що know, якщо одна з найбільших економік uh, світу відмовляється set it, set it від підтримки цих you know, принципів, то що ж буде далі, як от вчора big, було заявлено і в разі ітафа застосовує примус і силу. До одного із своїх сусідів то жодна з країн, яка межує з цією великою економікою, so, you know, не може вже почуватися безпеці. Так що це те, що ми намагаємося довести до відома цих країн, от така аргументація нарешті далі. Це власне результати цієї війни. Це Величезна енергетична криза це загроза масового голоду. І при цьому це не стільки нам, скільки держав державам на півдні земної кулі і їм треба використовувати ті важелі, які є в їхніх руках. Там включаючи, скажімо, там Індії вони не повинні розпалювати кризу. Вони повинні навпаки домагатися зменшення цін на Я амінь протягом своєї кар'єри. мені доводилося слухати повчання від китайців, які розповідають, що є найважливіше для них з точки зору територіальної цілісності, Скажімо, ну це. Китайське бачення, але це мене виводить на роль Китаю його стосунки з Росії. Тепер росі... росіяни вони порушують ключові принципи, яким Китай вчив всіх нас десятиліттями. Понвидичане І... чи не буде це достатньо для китайців для того, щоб подумати, чи варто підтримати Росію, коли Росія порушує територіальну цілісність європейської країни і не тільки Україна, це стосується і Грузії де чи варто нам правда тепер дослухатися. Коли well, вони на почнуть читати чергову лекцію, Ну, справді, коли наш президент спілкується з президентом Сії, власне Джек Саліван, також має контакти. Всі наші керівники в ході контакти з Китаєм, систем. Відкреслює, що підтримка Росії в цій війні підриває систему, яка так чудово діяла на користь Китаю Що стосується територіальної цілісності, то ви знаєте, що Китай відхилив російське запрошення визнати Донбас російським або навіть визнати Крим. Російської території так, що під цим кутом вони однозначно за територіальну цілісність, але... Справа Тайваню вона трошки інша. Um, якщо Китай спробує анексувати uh, uh, Тайвань, і от що Джек сказав дуже важливий момент. Там справді дуже активна дипломатична підтримка. Надається Китаєм Росії до підтримку російської дезінформації. Вона поширеті по всьому світу, іноді на заході. А але... Не надають so, путіну багато того що він про що він просить зокрема озброєння і якщо росія буде далі отак не поважати не тільки Статут ООН, але совні принципи але йде засади базові засади людської гідності і вдаватися до актів небаченої жорстокості, Чи це буде належний партнер для Китаю, який буде надихати інших лідерів на аналогічні контакти чи Ну ми знаємо, росіяни дуже жорстко поводяться з власним народом. Дефендинг, але десь кано глобал бегевір ізнагадло. Я не думаю, що той, хто стає на підтримку такої поведінки, теж виглядає не дуже добре. Ну, ми знаємо, що цілийська компаній повішають Росії. Я знаю про вікні. Шведські компанії виходять з російського хай-тек сектору. деякі не йдуть, і це позитивні ознаки. Що стосується санкцій. Про них постійно ведеться така загальна розмова. Є ключове запитання. Ми прийняли рішення про різні там санкції. там щось можливо не охопили, щось опустили, але чи створені структури, які будуть забезпечувати дотримання санкцій? І от повернімося до часів холодної війни, коли технологічні санкції були накладені на радянський союз, і вдавалося викрасти якісь технології контрабандою їх, завести обходячи таким сином. Санції, тому я думаю, що нам треба дбати про те, щоб це. Цього разу не вдавалося. наскільки це просто і чи ми вже це зробили? Ну що я можу сказати щодо цього аспекту санкцій? Це контроль високих технологій. Я думаю, що йшлося про це не тільки на засіданнях великої сімки країн Європейських, Сингапур, Сінгапур, Австралії інші країни приєднуються до нас в цьому. Тому але росіяни всім свом по всьому світу намагаються розшукати о, такі потрібні їм речі, і ми працюємо над цим зараз. Я думаю, що це одна з тем, над якою ми працюємо разом з тими. Державами, які ще остаточно не визначилися, а, а, а деякі ісве країни ближнього сходу, чи такі як Індія, а, чи не варто їм підсилити режим санкцій, Можливо, результатів. Ми одразу не побачимо, але історично відомо, що санкції а царині високих технологій спрацьовують, можливо, не одразу, а you know, в більш довготривалому uh, пануванні. Тобто, ми чули так же цю історію, що там Путін і його військо знімають, чіпи запчастини з кондиціонерів та пральних машин для того, щоб Закладати їх factory, на конструкцію you know, своїх зброї систем, so Ви знаєте, там усі ви so вже машини без кондиціонерів, без with allies, with ременів безпеки, і ми далі будемо наполегливо працювати uh, до санці. які radar, можуть дати такі результати, які дуже легко відстежити. За допомогою so дуже надійних засобів стеження, <гану> <гану> дякую, але важливий момент європейськи ду розмови. Ми бачимо, що можуть зробити європейці, що можуть зробити американці, але зрештою світ разом. Ми мусимо підвищувати тиск на Росію в короткостроковому, середньостроковому і довгостроковому плані, аж до перемоги. Так, рік тому ми вели наші діалоги, розмови на єс. І я буду радий побачити вас і наступного року після перемоги на нашій конференції. Дякую вам, дякую вам.